Їх залякування ні до чого не призведуть. Я думаю, результат буде такий самий, що і, в принципі, щотижнево відбувається. Масово вони можуть просто щось показати масово. Я не знаю, що може бути більше, ніж був блекаут, коли вони випустили по нас більше 100 ракет і дронів тощо. Боятися нема сенсу, очікувати від них квітів нема бажання. І також немає сенсу вірити в те, що вони говорять, точно немає практики довіряти їм і тому розраховувати на себе і відноситись до цих заяв як до просто ще одної психологічної атаки з боку Російської Федерації. Ну, мені здається, так. Вірте в наші сили. Ми найскладніший етап в нашому з вами житті, я впевнений, ми змогли пройти. Тоді, коли не так багато у нас було партнерів, і з 24 числа. Зараз ми точно нас більше і точно ми сильніші. І я впевнений, що Росія тоді була набагато сильніша. А зараз вона не така потужна і немає такої кількості у них сил. Мені здається, що в цьому і є наша перевага. Тож не вірте пропагандистам, вірте в те, що на полі бою.